Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Знову у нас стара камера, тому що у нової кращий звук, але гірше зображення. Отак от зараз налаштуємо і не повірите, про що сьогодні розповім. 30-та серія серіалу «Життя репетиторки», 4 січня, ой, лютого. І ми сьогодні говоримо з вами про нетрадиційну, як я її називаю, освітню орієнтацію. Не повірите, про що будемо казати. Отже, слухайте. Чогось останнім часом згадуватися мені почали учні, які навчалися за альтернативними навчальними програмами. Зараз я розповім, що це означає. Існує постулат, ідея про те, що сучасна освіта нудна, сучасна освіта відірвана від життя, і вона небагато уваги приділяє тому, щоб ми формувалися як особистість, особистісному розвитку. І тому говорять про те, що варто впроваджувати якісь альтернативні методики. Зокрема, наприклад, я стикалася з такими. Або починають давати маленьким дітям серйозні твори якісь, вони можуть в початковій школі Канта читати, Сократа читати, Платона, обговорювати їх тощо. Буває таке, що роблять мультиуроки такі, поєднуючи театр, музичне виховання, образотворче мистецтво, літературу, мову, це все в одну купу. Буває таке, що предмет викладають блоками, коли ви самостійно опрацьовуєте якісь теми, а потім у вас якийсь семінар, на якому ви обговорюєте те, що опрацювали. Бувають іще різноманітні підходи. Вони відходять від традиційного і намагаються таким чином освітній процес урізноманітнити. Але, на жаль, я думаю, що це чудово спрацює з дітками-геніями, які, наприклад, вміють читати, вміють писати, їм не потрібні правила, тому що вони і так слова правильно пишуть. І ось тоді ми можемо підсилити це ось такими ось різними методиками і тоді дійсно формувати особистість виняткову. Але, як я бачу, це погано працює на звичайних дітях. Спершу зупинимося на тому, що, або до мене приходили такі учні. Спершу зупинимося на тому, який запит мені несли батьки. Батьки були впевнені в тому, що сучасний освітній процес неякісний, поганий і в ньому все недобре.
Це переконання формувалося у них, як я бачу, через те, що або вони були середнього рівня і далі не могли піднятися, і, маючи свою умовну тоді трієчку за п'ятибальною системою, зневірилися у навчанні. Або вони, наприклад, мали погану вчительку. Я знаю настільки багато чудових вчителів в Україні, бо співпрацюю з великою кількістю дітей, і вони мені подекуди розповідають про своїх вчителів. Я навіть не знала, що стільки талановитих у нас людей є. Я думала, що у нас все в освіті не так чудово. Я думала, що це моя школа була от ідеальною, і у нас було багато талановитих вчителів, які проводили уроки такі цікаві, але ні. Я бачу, що дуже багато цікавих уроків, але ось не пощастило цим батькам, коли вони були дітьми, і вони потрапили якраз на поганих вчителів. І це раніше було більш поширене явище, і дійсно вчителі просто відбували у кращому разі, було таке інколи. І ось вони ненавиділи через те предмет або предмети. І були, можливо, ще якісь інші причини, коли людина виросла в тому, що вона розуміла, що освіта їй не подобається. І ось потім, бажаючи кращого для своїх дітей, така мама або такий батько намагаються знайти альтернативні підходи, за якими буде навчатися дитина. І це дуже гарна мотивація, але в випадках звернення до мене, як до репетитора, я бачу негативні боки навчання ось такими нетрадиційними освітніми методами. Чому? Що я побачила в дітей, які до мене прийшли і навчалися нестандартно? По-перше, такі діти не могли, у них не було дисципліни. Дуже часто вони могли вільно поводитися, стрибати по ліжку, наприклад, впродовж навчання, сидіти в білизні в якійсь, замість того, щоб одягнутися. Тобто вони не дотримувалися норм поведінки і певних соціальних норм. Було таке. Було таке, що у мене учні не могли писати. Тобто у них були проблеми із письмом. Вони полягали і в тому, що дитина не могла писати охайно, і в тому, що вона не могла фактично написати півсторінки, і в тому, що вона плутала букви, не знала букв, навчаючись у четвертому, наприклад, класі, і в тому, що вона Плутала склади, плутала слова, не могла дописати слово. Також ці методики, принаймні у зверненнях до мене я бачила, призводять до того, що діти не вміють читати, у них погана техніка читання, тому що там вони якось читали здебільшого з батьками вдома і потім обговорювали це в школі. Вони теж плутали слова, їм було важко читати. Також були моменти там, де у мене був запит на розвиток творчих здібностей для того, щоб писала людина творчі роботи і вміла красиво висловлюватися. Але коли дитина починала писати творчі роботи, було видно, що вона не знає в 9 класі, як пишуться слова, як ставляться розділові знаки. І так сталося, що діти, які отак от не традиційно освітньо навчалися, до мене приходили або з початковим рівнем, тобто з рівнем 1, 2 та 3 бали навчальних досягнень, фактичним. Те, що їм малювали в альтернативних школах інші оцінки, я про це не буду говорити. Це у нас, ну, їм треба заробляти гроші, тож вони можуть інколи так поводитися. Бувало і таке. Або з рівнем 4, 5, 6 балів, тобто з середнім рівнем. До мене приходили такі дітки. Жодної дитини, яка б навчалася ось таким альтернативним шляхом із хоча б достатнім рівнем, грубо кажучи, четвірка з мінусом за старою системою або 7 балів, 8 балів, 9 балів за новою системою, до мене на початку не доходило. Потім ми з ними там якось доростали було, а було й не доростали. Але хочу сказати, що ось така нетрадиційна освітня орієнтація підходить не всім. І на це треба зважати. Можливо, це мій такий от вибірковий досвід, коли я ж все-таки репетитор, і до мене звертаються з проблемами, тому до мене звернулися саме проблемні діти. Але я примітила у своєму досвіді саме ось таку тенденцію, що нетрадиційна освітня орієнтація призводить до недоліків і до зниження рівня навчальних досягнень. Звісно, на уроках ми маємо використовувати різні методи, ігрові методи в тому числі, обов'язково зараз, через те, що без гри ми зараз нікуди не підемо, але і традиційні методики мають працювати через те, що саме вони зазвичай дозволяють нам найефективніше досягати поставлених цілей, якщо ціль вчити, вміти читати і писати.
Ось такі у мене спостереження, наговорила вам аж на 10 хвилин. Який у вас був досвід навчання? Чи було у вас якесь альтернативне навчання? Чи є у вас позитивний досвід? Дуже прошу відгукнутися людей, які мали високий рівень навчальних досягнень, тобто стара п'ятірка або 9, 10, 10, 11 і 12 за новою системою. Хотіла б подивитися, чи дійсно це я просто стикалася з таким контингентом, чи працює це для високого рівня. А ми зустрінемося з вами завтра. І якщо вам щось цікаво, то обов'язково пишіть мені, радо відповім, запишу відео і долучайтеся до мого каналу, підписуйтеся. Далі буде, далі цікавіше.